Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої». І цей реплей надіслав Валерій нас е, на тринадцять сто п'ять, і в нього збірочка на дамаг, як ми бачимо. Карта у нас тундра.
Добрый день, everybody.
Маємо дев'ять кумулів, двадцять чотири підкалібрика і збірочка вентиль, стаб і оптика. Да? Е, якось так от у нас оце все діло. І він, в принципі, займає е, правильну позицію собі в бою, і це їхати на горку, займати горку потрібно. Проти нього з ЛТшок Мантикорка, це танк, який може йому зробити конкуренцію по займанню гори, один з самих основних. І, по суті, ми з нею можемо таки непогано пободатися. Заїжджаю отак нагло на сторону зразу противника, по сейву, ну як по сейву, по перших таймінгах Мантікора не поїхала. І все, у нас є кумулі, у нас є зайнята горка, і у нас є барабан на три снаряди по триста дев'яносто. І це можна дуже гарно використовувати для розвала противників.
Що, братан, больно в ноге?
І починаємо роздавати барабанчик. Перший в нас є в точечку, другий вже в ЛД не пробиваємо, третя хороша тичка залетіла в лючок, але, але просто критич, критична шкода противнику.
Ну почему?
І маємо з одного барабана всього-навсього триста сімдесят чотири урона. Але, що приємне у тринадцять сто п'ять, це те, що барабан швидко кадешиться і видає непогану альфу з цього барабана. Але, але барабан не дуже комфортний для стрільби, не дуже приємна пушка тринадцять сто п'ять для стрільби. Але, як то кажуть, маємо, що маємо. Заряджений ще у нас барабанчик. Ситуація непроста, тому що ми ЛТшка, в нас тисяча чотириста сімдесят хп всього. І розмінюватись не дуже хотілося би. Єсть, хорошо.
Ну таке.
Другу, м-м, отримав тичку, ще й від сто сорок тричку. Ну ладно, розмінюємося вже на фулочку і забираємо Центуріона.
Це було больно. Welcome to Ukraine, сука.
Хороший барабан. Да, багато лишнього отримав, не хотілося б отримати від сто сорок тичку, ну нічого страшного. Нічого страшного, ми міснули Центуріона, це дев'яточка. Да, так що якийсь плюсик зробили ми в цьому бою, в принципі. Що ще лишається на цій карті робити? Одна з найгірших карт для ЛТ. Посвітити тут не вдасться нам, тому, відповідно, тільки дамажимо. Дуже неприємна тичка від мантікорки, і у нас лишається всього п'ятсот тридцять п'ять хп. І... А ми то знаємо, що в цьому буде бою майстер. <laughs> Ха, тепер давайте дивитися, як же ж він тут набереться. Мантікора, до речі, дамажить по нас з інвізу. Це неприємно. Це неприємно. Ну і взагалі, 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 що тут робити? Виходити отак не з-під куща, це така собі історія насправді. Може щось прилетіти, та й плюс ми можемо зарентгенитися об, об союзничків, тобто, точніше, вибачаюся, об противничків, да, оцієї пачки, от ми якраз рентген і ловимо. Є інформація, що на кемпі у нас є К дев'яносто один, і по суті, дивіться, якщо подивитися, всі танки зараз світилися, по всіх танках інформація є. Ну, але в нас немає ХП, щоб робити якісь активні дії, тому потрібно просто терпіти зараз і чекати, що хтось з противників помилиться, і ми зможемо роздати барабанчик е, по ним.
Або ми просто можемо з'їхати з горочки. Цікаве рішення. Ще так з'їжджаємо так акуратно, я б сказав би, в лапках, <laughs> що можна за лице отримати. Вирішив переїхати сюди попід горою, я так розумію, буде зараз їхати направо і видавати в противничків, які стоять під горою. Так, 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 судя по всьому, це робить. Хоча можна навіть і в Т п'ятдесят чотири один заїхати, а там ще мантікорка є. Ну, хоч нам би зараз не хотілося б світитися, але, але, навпаки, ми світимо мантікорою, і нам капає тисячі асиста просто халявного. З, з хом'яком не можна йти в розмір, в розмін.
Скіл подрубив, пушку пробив.
Тому тут треба дуже обережно. Не важно, не потрібно підтримувати тичку цю.
Даєм каток, ламаємо ногу.
Фух, це було дуже небезпечно, але ми дві видали Т п'ятдесят чотири Е один і самі нічого не отримали. Це дуже приємно в цій ситуації, прям дуже ризиковано було, але фартануло. Да, в нас було Х П, щоб ще разок розмінятися, так би мовити, але потім би ми були б просто шотні для всіх. Так що така собі історія була б у нас. Ну а зараз що? У нас є, заряджається вже під калібри, і в нас, як то кажуть, зараз будуть противники як на долоні. Акуратненько виходимо, акуратненько звідси виходимо, мінусуємо стандарта і маємо мінусувати сто сорок.
Закрийся.
Маємо мінусувати сто сорок.
О, братан, больно в ноге?
Альфа перша слабенька, надіюсь, друга пройде. Да, друга альфа проходить.
Welcome to Ukraine, сука.
Але ми отримаємо від С Т Р В неприємно і неприємно. А тим часом, по суті, більше виграний. Рахунок вісім два, команда зелених перемагає. І ми маємо дві тисячі дев'ятсот шістдесят два урончика і тисячу двісті одинадцять асистів в цій ситуації. Знову ми міняємо позицію. Точніше, знову міняє Валера позицію. Пан Валерій знову міняє позицію. Зближається з Т сто десять чотири, буде роздавати барабан в спину. Автоприцільчик, ну тут ні, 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 дядь, так не працює.
Ну курва!
Так не працює.
Ну таке.
Автоприцільчик то зло. Запам'ятайте, стріляти автоприцілом потрібно вкрай рідко. Тому що от така ситуація для вас буде дуже часто складатися, що ви просто даєте непонятно куди. І так, ідемо на барабан. Е, вирішив вже їхати, знову міняти фланг. І тут я не знаю, чесно кажучи, направо їхати немає сенсу, хоча покажу, що там суперконкерер у нас фуловенький, але тут ми точно знаємо, що є С Т Р В на пів Х П і фуловий К дев'яносто один. І да, суперконкерер, до речі, фуловий, це е, дуже круто. І тут питання, чи ми встигнемо е, до нього, чи ми встигнемо до нього, чи нам потрібно до нього їхати. По суті, ну там, ні, їхати до нього точно не потрібно. Можна забрати С Т Р В по дорозі обережненько, да? Без автоприціла. Автоприціл зло. Запам'ятайте це. Потрібно йти в К Д зараз.
Ого, оце круто.
Потрібно йти в К Д, і тут К дев'яносто один е, е, ПТшечка у нас ще поживе. Ми, по ідеї, маємо встигати зарядитися і роздати в неї барабан. І це буде цілком ймовірно п'ятий фраг у нас, і вже десь тут чотири п'ятсот е, дашки має бути. Але К дев'яносто один П Т має хорошу скорострільність насправді, і ми прям треба нам ідеально видавати, щоб не отримати від неї урон. Хорошо, тичка з каточком, але це всього-навсього каток без урону.
А куди ти собрався?
Другий каток без урона.
А куди такий тікає?
Да що ж таке? Ну і третій видає.
У, це було больно.
Ну і вже тепер вона не має з'їжджати з каточка, і вона має йти нам в копілочку як асистом. І того ми маємо чотири фрага, чотири тисячі сто дев'яносто, чотири тисячі сто двадцять три урона, вибачаюсь, і тисяча дев'ятсот дев'яносто два асистика. Ну, як для цієї карти, е, получається, шість суми, це таки доволі хороший результат. Ще й плюс чотири фрага в копілочку. Ну і давайте дивитися результати фінального боя, що нам, що нам тут насипало. І по підсумкам боя в нас все без змін, так і лишається чотири фрага, чотири тисячі сто двадцять три урона і тисяча дев'ятсот дев'яносто два асистика. З епічних медалей у нас є брати по зброї, ну і куча таких слабеньких медальчиків, е, насипало, таких як Дуелян з цікавого, боєць, майстеросик, да, і в принципі цілий, цілий вказівник, це то доволі таки, е, хороша медалька насправді. Е, майстеросик у нас получився тоненький, всього тисяча двісті двадцять два, е, чистого досвіду за бій. Слабенька реалізація, але це ЛТшка, і тим паче, що й кумулі в нас були, і, до речі, на секундочку, стрільба автоприцелом, автоприцілом також дається в знаки, скільки пострілів було зафейлено із автоприціла. Тому ще раз повторю, народ, автоприціл зло. Сам інколи ним, ним стріляю, і сам же ж, е, я на ці самі граблі, так би мовити, наступаю. От така ситуація по цьому бою. Ем... Отакий у нас тринадцять сто п'ять получився на, кантрі, на карті Тундра. Неприємна карта для ЛТ, але якщо вдається займати гору, то можна зробити результат бою. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд коментування, як оце зараз. Для цього має бути обов'язково майстеросик бою або на розбір помилок. Такі відоси в мене є на каналі, кому цікаво, можете подивитися. Е, У розбірі на помилок майстер не обов'язково має бути, але бій повинен бути цікавим. Е, Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб коректно запускався він у мене. І за символічний донат я його запишу і викладу на канал. Обов'язково кажіть, що ви хочете побачити, просто коментування чи розбір помилочок. Да? І попрошу без спойлерів. Всі контактики є в описі під відео. Кому цікаво, пишіть, уточняйте будь-які моменти. Е, такі от діла. І на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайте себе добре. Все буде Україна.